I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going. I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out in Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision, it couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me, supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live and it's good in your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks like 100 pounds. Running big laps till the sun is down like 100 miles. Tinted frames on me leaning down. I'm winning now. Been a while, you ain't like me then, but how you like me now? Red one, if I hold you down, I'ma keep it there till we in the ground.
Блін.
Зашел домой, свету нету!
Друзі, в такій ситуації зараз може знаходитись будь-який українець, коли ви заходите додому, а у вас вимикають раптово світло, а можливо навіть і в ліфті вимикається світло. Або коли ви там, наприклад, щось робите у вашій квартирі або будинку, і також раптово вимикається світло. Але сумувати не варто, тому що зараз є купа рішень і купа різних альтернатив, які допоможуть вам з комфортом перебувати в вашій оселі. І одне із цих рішень сьогодні ми вам розкажемо в цьому відео. Я зараз знаходжуся в квартирі Сергія, бренд-менеджера торгової марки EcoFlow. Ви його всі прекрасно знаєте, ми вже з ним знімали не одне цікаве відео, де він нам розказував про їхню продукцію. От якраз сьогодні ми і продовжимо це робити.
Ну що ж, як бачите, я і справді теж живу в одній з багатоповерхівок Києва і хочу на своєму прикладі показати, як ми можемо заживити всю квартиру від EcoFlow. І при цьому, коли зникає світло, залишатися з електроенергією. Отже, пропоную зараз на це подивитися і розказати вам, як це все можна зробити швидко і правильно. І головне, правильно.
Головне правильно, так. Так, Сергій, скажи, будь ласка, <laughs> є дуже багато різних випадків, і в основному вони пов'язані з тим, що станції горять, коли ми підключаємо їх стандартним таким неправильним методом, це вилка-вилка. От покажи нам зараз, як правильно підключати. Один із правильних.
Добре, що ти сказав зразу про вилка-вилка, бо ми категорично говоримо про те, що не потрібно використовувати, адже станції не розраховані на зустрічний струм. І навіть якщо ви сказали, та я знаю, я виключу ввідний автомат, та ніхто сюди не полізе, все одно відбудеться колись момент, коли хтось прийде, перемкне автомат і струм піде в станцію, вона просто згорить. Згорить, і ви втратите велику купу насправді коштів, тому що відремонтувати, і це не є гарантійним випадком, тому що ви самі зробили неправильно.
І це не є гарантійний випадок.
Навіть на коробці ми пишемо і малюємо малюнок, що не можна використовувати вилка-вилка. Але як правильно це робити, якщо ви вже це робите, да? У мене однокімнатна квартира, я для невелика, до 50 квадратних метрів, але я обрав станцію для себе DELTA 2 Max.
Тому що мені важливо, щоб моя родина залишалася з світлом, і цієї станції в наших умовах мені вистачає від 6 до 8 годин вимкнення світла. І при цьому ми собі майже ні в чому не відмовляємо. Не працює лише тільки бойлер і не працює електроплита. Але давайте перейдемо сюди до наших автоматів. Це у нас щиток вводу електрики в нашу квартиру. Ми тут бачимо ось або мережа, або EcoFlow. Духовка, звичайно, не працює. Кондиціонер так само не працює, коли в нас зникає світло. Але всі розетки, освітлення, холодильник, Wi-Fi і пральна машинка – це у нас все заживлено саме до EcoFlow. Тобто ось цей автомат, трьохпозиційний автомат, або працює від мережі, а коли мережа зникає, ми його перемикаємо на EcoFlow. Таким чином, ми якраз оцю вилка-вилка або зустрічний струм, ми просто прибираємо цю проблему, її немає. Тому що у автомата є всього лише тільки два положення – або, або.
Друзі, ще раз звертаю вашу увагу, що цей автомат трьохпозиційний або ввімкнена мережа. Середня позиція – це взагалі нічого не вімкнуто, там 0. І перемикаєте, це вже працює EcoFlow, тобто у вас мережа повністю від'єднана. Ось такий автомат має бути.
Буває, що в квартирах ставлять так само АВР, автомат водорезерву, коли зникає світло, він автоматично, да, перекидає на зарядну станцію.
Але самий простий метод, правильний, самий простий метод – це встановити ось такий трьохпозиційний автомат.
Ну, давайте ми зараз, я думаю, зараз у нас хоч є мережа, але ми маємо зімітувати ситуацію зникнення світла для того, щоб показати, а як тоді працює станція. Я покажу, що в нас от з цього автомату виходить звичайна вилка. Ця вилка, ми її підключаємо позаду у зарядну станцію. І коли у нас зникає світло, давайте імітуємо. Бачите, середнє положення, нічого не відбувається. І переходимо на EcoFlow. Пам'ятаємо, що у нас позаду в EcoFlow є спеціальна кнопка, яка вмикає блок живлення розеток. От ми її включаємо, і от наше світло з'явилося. Ну і давайте подивимось, скільки квартира споживає <clears throat> зараз. Насправді, бачите, чимало. 713 Вт щойно було, зараз 111. Щойно був запуск холодильника, ви якраз бачили перший пусковий струм на 700 Вт. І зараз холодильник перейшов в нормальний режим роботи. Тобто 111 Вт, це в нас зараз працює тут світло, холодильник і світло на кухні. При тому, що Wi-Fi так само зараз працює, можемо зараз ще включити телевізор і, наприклад, чому б нам не заварити чаю?
І подивимось, а наскільки нам реально може вистачити станції в такому режимі. Зараз ми бачимо споживання 111 Вт, 100% заряд акумулятора майже, і в такому light режимі ми можемо прожити там до 15 годин. В принципі, зарядна станція EcoFlow завжди показує рівень акумулятору і скільки ви зможете живитися за, скажімо так, при певному споживанні. Тобто, от, наприклад, зараз бачите вже 102 Вт.
Так, ми зараз, в принципі, ввімкнули все, що ми могли.
Так, дивимось, холодильник у нас працює. Телевізор ми включили, світло включили в кухні, в гостьовій, в ванні. Тобто всюди включили світло. І зараз ми можемо побачити, от, скажімо так, це максимальне споживання, що, ну, необхідно, скажімо так, да, при тому, коли ти проживаєш. Тобто хтось там пішов в ванну, хтось зайшов в гості, хтось сидить на кухні. І ми бачимо, що тут нам вистачає при такому споживанні на 231 Вт на 7-8 годин. Тобто 7-8 годин ми фактично себе ні в чому не обмежуємо. Але давайте підемо.
Досить велика автономність.
Да, але давайте підемо, візьмемо, наприклад, поставимо чайник. Звичайно, чайник як один з таких приладів, які найбільше споживають енергії, він зараз покаже нам космічні просто витрати з одного боку. А з іншого боку, ми теж розуміємо, що ми чайник, ну, не постійно тримаємо в стані, скажімо так, кипячіння води.
Так, 2 кВт 184 Вт зараз навантаження є. І в такому режимі станція пропрацює 51 хвилину з таким навантаженням.
Десь приблизно майже таке ж саме споживання, якщо ви поставите пральну машинку. Тобто вона теж десь станція буде брати до 2 кВт, але, ну, чесно кажучи, тупо прати, якщо в тебе немає світла, і для цього використовувати зарядну станцію.
Погоджуюсь. Вона хоч і тягне, у неї вистачає потужності, але для чого?
Але навіщо це робити?
Так.
Да? Ви можете або там, 10 годин прожити, ну, з комфортом, або просто висадити станцію для того, щоб один раз попрати свої речі.
З комфортом.
Саме тому ми просто і рекомендуємо з розумом підходити до використання саме електричної енергії. Ну, тут можна побачити, в мене стоять розумні розетки EcoFlow.
Угу.
Здебільшого я їх ставлю на деякі прилади, щоб просто розуміти, а яке споживання, наприклад, холодильника. От я раніше не знав, що холодильник, він за одну добу, це, ну, бачите, фактично стандартний такий холодильник, да, як в наших будинках, він споживає в мене 750-830 Вт на одну добу, тобто до 1 кВт.
Угу.
І це мені якраз говорить про те, що, от, наприклад, не буде електроенергії там протягом 2 діб, а в мене є DELTA 2 Max на 2 кВт. Відповідно, якщо я десь поїду або взагалі не буде світла 2 дні, я можу підключити її до розетки і буду знати, що 2 доби холодильник, виключно холодильник в квартирі буде працювати за допомогою зарядної станції.
Так. Але знову ж таки, друзі, не забуваємо, що у холодильника є стартовий струм, такий, який ми бачили на початку, що станція споживала скільки там, 700 Вт?
700 Вт.
700 Вт. Тому, якщо ви розраховуєте, що холодильник бере небагато, там в районі 100 Вт, ну, якби потужність компресора, то взяти станцію на 500 Вт вам цього буде недостатньо, тому що якщо в неї немає там пускових струмів, то станція, скоріш за все, що не запустить холодильник. На це потрібно зважати.
Ну і зараз ми вже бачимо, чайник зараз закипів,
От, відключився, і споживання в нас зменшилося до 300 Вт, грубо кажучи.
але при цьому один чайник у нас забрав десь до 5% заряду станції.
Так, Сереж, я знаю, що в тебе ж є ще сонячні панелі, правильно, якими ти трішечки користуєшся.
Саме так.
Давай про них поговоримо.
Да, ми зараз принесли станцію ближче до щитка, але, ну, скажімо так, у мене квартира як полігон. Я не роблю тут все надовго, бачите, навіть такий кабель, саме для того, щоб можна було показувати. Краще було б, звичайно, сонячну панель кабелі вивести сюди вже до автомата, або навпаки з балкона вивести, підживити квартиру, скажімо так, теж єдиним кабелем. Але треба показувати, тому будемо показувати.
Ну, це в тому випадку, якби в тебе станція стояла стаціонарно, ти б її не рухав би, то так би можна було зробити. Але це мобільний варіант, і ти постійно там демонструєш, як воно працює, тому...
Ну, зараз у нас зникне світло.
А взагалі хочу, я, вибачте, перебиваю, взагалі хочу нагадати, що станції EcoFlow, вони можуть працювати як джерело безперебійного живлення. І ви можете її заживити кабелем ось цим на постійно, щоб вона була підключена до мережі, а з цих розеток, щоб у вас були підключені якісь електроприлади, які мають 100% працювати, коли вимкнеться основне джерело електропостачання.
Єдине, що я тут хочу звернути увагу, якщо ви так хочете використовувати станцію, вам потрібно, щоб розетка була до ввідного автомату. Тому що якщо вона після, скажімо так, якщо ми підключимо її до просто звичайної розетки вже в квартирі, яка стоїть за автоматом, то відповідно станція буде постійно йти в помилку, тому що вона буде живити сама себе. Тобто ми пускаємо просто електроенергію по колу. Тому розетка має бути до автомату, якщо ви хочете використовувати як, ну, постійно, там, да, як джерело постійного струму. І в такому випадку теж дуже важливо хоча б один раз на 2 місяці відключати станцію і проганяти її повний цикл. Тобто розряджати максимально, заряджати максимально, для того, щоб не було на постійному 100% рівні акумулятори, ну, щоденне. Тому, ну, бажано це все-таки робити, бо, ну, станції, портативні зарядні станції, вони не були розраховані, скажімо так, на ось саме подібне використання. Просто нам вже ситуація в нас така.
У них є така функція, так, вони можуть це робити, але, в принципі, вони не для того були призначені.
Окей.
Так, ну зараз ми все одно зімітуємо вимкнення світла і йдемо на балкон.
Так, друзі, балкон Сергія — це якраз от нам продемонструє те, що дана станція може бути не тільки резервним джерелом електропостачання, а можна при певних умовах вивести і на постійне. Але для цього нам потрібна певна кількість сонячних панелей, ну, бажано ще і PowerStream. От про ці штуки зараз Сергій розкаже.
Ну, я би тут навіть, дивись, більше сказав про те, що те, що ми до цього з тобою розповідали, це варіант використання резервного живлення, якщо у вас просто є зарядна станція. Але якщо ми хочемо повноцінно використовувати зарядну станцію, ми, в принципі, не обмежені в тому, щоб використовувати сонячну електроенергію за допомогою також зарядної станції. Оскільки і в самій зарядній станції є і інвертор, і акумулятори, і можливість під'єднати сонячні панелі. Тому зараз якраз ми розкажемо і покажемо, як це відбувається.
І, друзі, це можна зробити навіть в квартирі. Тобто не обов'язково жити в будинку, та можна це робити в квартирі.
Да, квартира, другий поверх. Якщо у вас, як у мене, хоча б на 4-5 годин з'являється сонечко на добу, це вже можливість хоча б отримати додатково на один день 1 або 1,5 кВт, просто за допомогою двох 200 гнучких панелей, до речі, які ти вже знімав, якраз можеш, да, їх тут показати, як вони встановлені.
Угу. Друзі, 1,5 кВт – це немало. Якщо, наприклад, добу
Це 1,5 кВт в день, 45 кВт на місяць.
у нас немає електроенергії, то якраз за цілий світловий, ну, літній день можна зарядити повністю станцію.
Фактично, ми навіть можемо, дивись, порівняти споживання холодильника 1 кВт в день і генерація теж 1 і навіть трохи більше. Тобто нам вистачає сонячної енергії для того, щоб повністю зживити холодильник і навіть наші гаджети. Просто сонячна енергія.
І то при умові, що в Сергія тут же ж не цілий день сонце світить, а лише декілька годин.
Лише тільки декілька годин.
Ну.
Ну і, звичайно, тут ми говоримо теж про зарядну станцію,
<laughs> Вот ты меня рассмешила, рассмеялись.
її можливості. Наприклад, Delta 2 Max у нас може взяти до 800 Вт. Звичайно, ми дещо обмежені нашими зарядними станціями, тобто, що я маю на увазі, якщо у вас Delta 2, то ви маєте розраховувати, що на вхід від сонячних панелей у вас буде 500 Вт. Якщо у вас Delta 2 Max, то максимум ви можете взяти 800 Вт годин сонячної енергії, на 800 Вт на годину. А якщо у вас, наприклад, Delta Pro, то ви можете взяти майже півтора, навіть трохи більше, ніж 1,5 кВт. І виходячи з цієї інформації, вже розуміти, а наскільки вам чого може вистачити там протягом світлового дня.
Ну, в нас DELTA 2 Max. Ми бачимо, що в нас тут є два PV-входи. PV-вхід – це якраз вхід сонячної енергії. В інших станціях він один, у нас їх тут два. Я міг би під'єднати безпосередньо до оцих входів сонячні панелі для того, щоб вони генерували. Але в мене є PowerStream, ось він. І я використовую його, тому що коли є мережа, а вона все-таки іноді буває у нас ще сьогодні, то я просто під'єдную її до розетки і таким чином через сонячні панелі електроенергія в нас потрапляє в мікроінвертор і одразу в нашу квартирну мережу, заміщуючи таким чином мережеву, яка в нас іде з міста, і одразу використовую фактично енергію просто за своїм призначенням, да, там на холодильник, там, де в мене стоять розумні розетки. І коли в мене є надлишок, тому що холодильник вимикається, вмикається, то надлишок цієї енергії сонячних панелей в мене йде у станцію. А в вечірній і в нічний час, коли є мережа, так само мікроінвертор забирає енергію зі станції і запускає її в мережу, ну, тоді, коли сонця немає. Таким чином ми теж економимо. Підключаємо мікроінвертор. У нас тут є в блок підключення додаткових батарей. Так, і зараз ми побачимо. Ось, зверніть вже увагу. Да, зверніть увагу, що в нас зараз сонячні панелі. Давайте прикриємо так. Нам вже дають 200 Вт. Ось тут трохи нам помічники ходять. Тобто, як бачите, от зараз у нас майже 11 година дня і 200 Вт енергії. Да, я хотів сказати, що тобто, зараз ми бачимо, як зарядна станція, скажімо так, заряджається завдяки сонячній енергії. І от в такому режимі тепер я беру, підключаю позаду кабель, включив, і тепер я йду до нашого автомату. Видно? Тут. І заживлюємо. Так, у нас все запрацювало. І тепер от давайте якраз і подивимося, яким чином сонячна енергія нам дає фактично життя. Так, Меліса, вчи. Тобто ви бачите, що зараз 200 Вт у нас іде на вхід на заряд станції, а 339 Вт споживає квартира.
Ну і нагадаю вам, друзі, відео про PowerStream у нас є на каналі. Десь ось тут буде посилання, можете перейти подивитися.
І що хочу сказати, що в налаштуваннях самого PowerStream за допомогою застосунку EcoFlow ви можете перенаправити цю електроенергію, якщо у вас не потрібно, щоб заряджалася станція, ви можете відразу передавати електроенергію сонця, сонячну енергію, яку генерує панелі, передавати відразу в квартиру там, або на іншого споживача, який вам потрібен.
В принципі, суть цього відео ми хотіли показати, як можна не тільки резервно використовувати зарядні станції у випадках, якщо у вас зникає світло, а ще і використовувати сонячні панелі для того, щоб одразу і заряджати станцію, і живити вашу квартиру або ваш будинок. Ну, фактично створити таку, знаєш, міні-електростанцію для власних потреб.
Так, в себе в квартирі або в будинку. Тобто, друзі, якщо ви хочете повноцінно використовувати зарядну станцію, а не тільки коли вона от є у неї заряд, потім вона розрядилася, і ви сидите все без світла, чекаєте, поки вімкнеться мережа, щоб зарядитися. Вам ще потрібні сонячні панелі. І тоді при гарних, ну, таких погодних умовах і при гарному розположенні ви можете заряджати зарядну станцію при відсутності електроенергії просто з допомогою енергії сонця. Ось так.
Так, давайте тоді порахуємо економічну доцільність, тому що я думаю, що більшість з вас, наші глядачі, вони запитають, так, а скільки там буде відбиватися станція, а скільки я зможу зекономити там протягом місяця або протягом доби. Давайте зробимо прості розрахунки. Насправді, за своїм досвідом, я скажу, що квартира десь в середньому споживає від 150 до 200 Вт на годину. Це такий лайт-режим, абсолютно нормальний. Ми не беремо зараз пікові моменти, коли там вмикаємо чайник, мікрохвильовку або мультиварку, або якісь такі потужні інші прилади. Сонячна енергія нам надає приблизно в сонячний день до 1,5 максимум кіловат енергії. Це, якщо кожен день буде сонячним, це буде 45 кВт. Візьмемо щось середнє, давайте, нехай це буде 35-30, можливо, кіловат на місяць. Нинішній тариф у нас 4,32, здається. Тобто, ну, давайте так, округлимо майже 5 гривень, щоб просто для зручності, і множимо на 30 кВт. Тобто в нас виходить десь 150 гривень економії на місяць за допомогою сонячних панелей і зарядної станції. Але ви скажете, ну, 150 гривень в місяць, ну, я якось переживу, там не вип'ю 4 чашки кави, і все буде ок. Але найдорожча енергія тоді, коли її немає, насправді. І люди готові заливати бензин або дизель в генератори, готові брати зарядні станції, їхати на заправку, витрачаючи теж при цьому свій час, кошти, просто робити що завгодно, аби тільки електроенергія була.
І от саме завдяки рішенням EcoFlow ми маємо завжди електроенергію в певному об'ємі, звичайно, але ми її маємо. І ось це найголовніше і найкрутіше, що може дати нам зарядна станція. А сонячна енергія – це просто можливість вам в тотальному блекауті або в бажанні бути екологічним використовувати сонячну енергію саме для вашого домогосподарства. Але, звичайно, у нас є ще і бізнес, і там зовсім інші тарифи. І давайте ми подивимось, як, наприклад, бізнес так само може використовувати або резервну, або резервну плюс сонячну енергію, тобто ту певну автономію для своїх потреб.
Не знаю, вставимо це чи ні, але я хочу відмітити, що 1,5 кВт – це саме в твоєму випадку. А в людей може бути і 5 кВт сонячної енергії за день. За більше.
Ну, ми сьогодні ще будемо в будинку, і ми сьогодні, наприклад, взагалі зможемо показати, як можна повністю бути автономним, якщо у вас є можливість поставити більше сонячних панелей і от, ну, просто вимкнути ввідний автомат від міста або від області і півроку просто бути максимально енергонезалежним.
Але поки що до бізнесу.
Але поки що до бізнесу.
Так, друзі, ще такий один моментик. Якщо раптом ви дуже сильно хвилюєтеся, що зарядну станцію не можна залишати без нагляду, вона там вибухне, загориться і так далі, то хочу вас заспокоїти, нічого страшного в цьому немає. Вони призначені для того, щоб працювати автономно. В даній станції в EcoFlow літій-залізофосфатна акумуляторна батарея, вона абсолютно безпечна, тому за це не хвилюйтеся. Ось в такому сетапі, в такому режимі ми залишаємо цю станцію. Ми взагалі вимкнули мережу і йде генерація від сонця, бачите, 200 Вт, і споживання квартири 127 Вт. PowerStream працює все. Ось так залишаємо і переміщаємось в інше місце.